Немає сховищ. Ось ми тут знаходимося, є пункт незламності. Прийшли люди,
Я троляку, троляку, троляку слухати не буду. Лена, вибач, все.
заряджають телефон. Люди невже не цікаво це? Пункт незламності, заряджаємо телефон під час
Задай питання своєму олігарху на яхті з буквою Z. Така буква Z і яхта за 150 мільйонів доларів.
блекауту. І тут дивіться тривога.
Хай продасть яхту і допоможе нам.
І тут тривога. Як далі заряджати телефон?
Так, все.
Скажіть, будь ласка, ну от як заряджати телефон, коли тривога? І людей всіх виганяють звідси, бо нема укриття.
Лена, я не хочу з тобою навіть спілкуватися, все. Я вчора подивився ваші сюжети, я не буду з тобою розмовляти.
Чому ви не відкрили? Чому ви не відкрили?
І оцього в червоній шапці подивився публікацію в Фейсбуці. Він коли на роботі, він журналіст. А коли він не на роботі, він в Фейсбуці пише про мене, про моїх колег, в тому числі із нецензурною лексикою.
Віталій Олексійович, ви ж на посаді. Ви міський голова.
І його хазяїн, місцевий хазяїн, його дружбан Булашев, говорить про те, що коли він на роботі, він журналіст, а коли він не на роботі, він в Фейсбуці може писати все, що завгодно. Зайдіть, будь ласка, Кирил Воронцов, здається, ви, да? У Фейсбук Кирила Воронцова і подивіться, що він пише.
Віталій Олексійович, дайте відповідь.
Гидко.